Що є більш травматичним, ніж заведено вважати? Поганий бос або токсичне робоче середовище. У мене була начальниця, яка вдавала, що хоче, аби люди досягли успіху і змогли з часом піти з магазину, де отримували мінімальну заробітну плату і де вона була генеральною менеджеркою. Але коли хтось звертався до неї за рекомендацією, вона активно саботувала кандидата, розповідаючи потенційному роботодавцю щось погане про нього. Якщо людина хоч раз запізнювалась, вона згадувала про це, незважаючи на те, що працівниця завжди допомагала їй, затримувалась після роботи, перекривала зміни і перевиконувала свої обов'язки. Тобто менеджерка навмисно підставляла людей, і ми дізнались про це тільки тому, що потенційний роботодавець розповів про це жінці вже після того, як найняв її на роботу. Потім начальниця обіймала цю людину і вдавала, що буде сумувати за нею, а згодом ще й дивувалась, чому колишня підлегла так жахливо повелась, не вийшовши на роботу в останній тиждень. Усвідомлення того, що людина, яка тобі дуже дорога, цінує лише те, що ти можеш для неї зробити, а не те, ким ти є як особистість. Така тиха зрада зачіпає глибше, ніж зазвичай здається. Хронічне захворювання, його тривалість і труднощі, які доводиться долати, до біса травматичні. Це жахливо. Боротьба за те, що вам поставили діагноз, може бути настільки ж травматичною, як і сама хвороба, якщо вам взагалі вдасться домогтись діагностики. двадцять років я жила з симптомами, які списували або на гормональний фон, або на мою вагу, хоча насправді це був ендометріоз. Тривала самотність, особливо в дитинстві. Так, це зруйнувало мою особистість. Плюс відсутність братів, сестер чи батьків, які можуть попіклуватись, просто знищує тебе. Мені пощастило, що поруч були жінки, які намагались заповнити ці прогалини, але навіть вони не могли зарадити. Емоційна занедбаність у дитинстві. Тоді це могло здатись дрібницею, але згодом ви виявляєте, що не володієте словниковим запасом, щоб описати те, що відчуваєте, або ж не впевнені, що відчуваєте щось взагалі. Нехтування з боку людей, які мали б мене любити, змусило мене в дорослому віці думати, що це нормально – бути покинутою і нікому не потрібною. Через це я терпіла купу паскудства, на яке не заслуговувала. Смерть домашньої тварини. Дивно, бо в мене були домашні улюбленці, і всі вони пережили свій передбачений термін життя, та я ніколи не страждав через їхню смерть. Думаю, це тому, що ці тварини були подаровані нам, і ми ніколи по-справжньому не прив'язувались до них. Наш дім був своєрідним звалищем для непотрібних домашніх тварин, друзів та родичів, бо вони знали, що ми всіх прихистимо. А потім у мене з'явився власний домашній улюбленець, сором'язлива, соціально незграбна папужка.
Коли вона померла рік тому, я не підозрював, що буду настільки травмований. Ми були разом двадцять років. Я купив її, коли мені було дванадцять, тож вона стала великою частиною мого життя. Я трохи розгубився, коли близько місяця тому пішов до зоопарку папуг і до мене підійшов один папужка такої ж породи, щоб я його почухав. Коли я повернувся до своєї машини, то буквально розплакався. Бідність. Реально, матеріальні умови та доступ до ресурсів або їх відсутність можуть повністю зіпсувати життя, причому без вини людини, яка це переживає. Результатом є безліч різних проблем, починаючи від психічного здоров'я і закінчуючи фізичним станом та рівнем освіти. Це заганяє людей у стан постійного виживання, відчуття приреченості, невизначеності та нестабільності. Депресія і тривога. Я не думаю, що люди по-справжньому розуміють, на що це схоже, якщо самі через це не пройшли. На сто відсотків. Моя комбінація тривоги та депресії ледь не вбила мене пару місяців тому. Відтоді мені стало трохи краще, але я досі іноді відчуваю цей тривожний гул у глибині душі. Все, що я можу зробити, це не зачинятись до віку у своїй кімнаті. Я помітив, що мені допомогли тренування, але я впевнений, що якби ви отримували по п'ять центів щоразу, коли вам про це говорили, то ви були б багаті, як Джеф Безос. Коли хтось, кого ти любиш, в агонії благає тебе про допомогу, а ти нічим не можеш йому зарадити. Я доглядала за своїм чоловіком. У нього був рак підшлункової залози. Це було найгірше, що я коли-небудь пережила. І ось чому. Я до самого кінця нічим не могла допомогти. Мати батьків-трудоголіків, яких майже не буває вдома, а коли вони приходять, то зазвичай не хочуть проводити з вами час, наприклад, за спільним хобі чи навіть звичайним переглядом телепередач. Вони просто наглядають за вами. Це привчає до думки, що ваш час, ваше товариство і ваші почуття не варті того, щоб бути пріоритетними. Газлайтинг та булінг. Я так часто сумніваюсь в тому, хто я, в намірах інших людей, в моїх здібностях і навичках виконувати навіть повсякденні завдання, в загальному розумінні практично всього, що відбувається навколо мене. Але, на щастя, у мене чудовий психотерапевт. Бути нейродивергентним. Одна справа не знати, як працює твій мозок, але в десять разів гірше, коли всі дорослі, які оточують тебе в дитинстві, теж гадки не мають, як з тобою поводитись. Коли до вас додому проникає зловмисник, це порушує ваш фундаментально безпечний простір. У моєму випадку це був навіть не злодій, а мій літній орендар, що мешкав на першому поверсі і без попередження вломився до мене додому. Я до смерті налякалась і ще кілька місяців після цього не почувалась в безпеці у своєму помешканні.
Медичний газлайтинг. Лікарі поводяться з вами як зі сміттям, коли у вас хронічні невиліковні хвороби, і зляться, коли ви намагаєтесь відстоювати свої інтереси. Бути неправдиво звинуваченим у якомусь паскудстві. Саме тому я більше не хочу доглядати за племінником і племінницею. Я товстий, лисий і ношу окуляри. Моя племінниця ввійшла у фазу конфліктності і вважає, що називати всіх, зокрема й бабусю, педофілами – це смішно. Я наглядав за ними через день, бо моя сестра переживала неприємне розлучення. Але одного разу ми йшли через крамницю, і мені довелось схопити мого п'ятирічного племінника, який намагався щось дістати з полиці. Його сестра вирішила прокричати на весь магазин, де було повно незнайомих людей: «Не чіпай його, ти, педофіле». Нічого не сталося, але мене це розлютило. Я розповів сестрі, і вона сказала, що то було смішно, а тепер вона злиться, що я відмовляюсь дивитись за її дітьми. Емоційне насильство. Більшість людей думають, що фізичне насильство – це найгірше, що може статись. З мого досвіду, емоційне насильство вражає набагато сильніше та інтенсивніше, зокрема тому, що люди не бачать шрамів, які воно залишає. Воно більш оманливе, і його важче виявити чи пояснити іншим, доки не стане вкрай погано. Я пережив і те, і інше, але емоційне насильство завжди було болючішим за фізичне. Нарцисичне насильство, яке повільно загострюється з роками, це той вид насильства, який ви не помічаєте, доки не відчуєте себе останньою нікчемою. Чим комфортніше людина почувається, чим більше ви її любите, тим більше вона впевнена, що їй все зійде з рук. Постійні маніпуляції, брехня і просто погане ставлення до тебе дуже сильно засмічують голову. Минули місяці після мого розлучення, а я досі намагаюсь відновити свій психічний стан. Шокована тим, що ніхто не згадував про пологи. Всі старші жінки в моєму житті думали, що я занадто драматизую. Проте минулого року ми з моїм сином ледь не померли під час пологів, хоча у мене була абсолютно здорова та неускладнена вагітність. Рости з недіагностованим рдух, аутизмом, будь-якою іншою невидимою інвалідністю. Перші тридцять три роки свого життя я не безпідставно вважав себе тупішим, слабшим і менш гідним за кожну людину, яку я коли-небудь зустрічав. Суворе виховання. Це часто змушує вас чекати схвалення всього, що ви хочете зробити, адже ви боїтесь, що вчините неправильно. Це вкрай негативно позначається на соціальних навичках. Коли тебе звільняють з роботи, навіть якщо це відбувається на хороших умовах і через скорочення штату або реструктуризацію, ви завжди ставите собі питання, чому ви не варті посади або чому ваш внесок не був настільки важливим, як ви думали. Одного разу мені довелось продовжувати виконувати роботу за контрактом протягом двох місяців після того, як я дізналась, що мене замінили. Я працювала там роками і не отримувала нічого, окрім позитивних відгуків та хороших оцінок.
Але вони рухались в іншому напрямку, і я нічого не могла з цим діяти, окрім як зціпити зуби і посміхатись під час зустрічей, де говорили про майбутні проекти та інші плани, які включали мою заміну. Це було жорстоко. Приходити на роботу, поводитись чемно і концентруватись на виконанні своєї роботи протягом останніх двох місяців було насправді важче, ніж бути звільненою. Вибирати, хто з батьків матиме над тобою опіку, просити про це дитину жахливо. Автомобільні аварії. Вони трапляються так часто, що стали звичною справою, хоча насправді пережити таке – це дуже страшно. Я потрапляв і в дрібні, і в великі автокатастрофи. Навіть незначна аварія може добряче приголомшити, особливо якщо вона сталась не з твоєї вини. Це позбавляє тебе довіри до інших людей на дорозі. Іноді автомобілі здаються мені смертельними пастками на колесах. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо цій панянці за фінансову підтримку. А що, на вашу думку, є більш травматичним, ніж заведено вважати? Напишіть в коментарях.